Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Ми продовжуємо жити в стані війни вже майже дев'ять місяців, але не на секунду не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, там, де він максимально може досягти найкрутіших результатів. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати український бізнес, працювати, допомагати країні. І про це ми розповідаємо всій Україні. Нехай своїх героїв країна знає. І сьогодні ми поговоримо на красиву тему про естетику. І я із задоволенням вам представляю мою гостю Гордієва Валерія. Вона власниця студії Гордієва Nail Art. Вітаю вас, Валерія.
Друзі, всім привіт, всім бажаю гарного дня. Давайте ближче познайомимось. Мене звати Гордієва Валерія.
Давайте.
Я займаюся б'юті-бізнесом шостий рік. Маю студію манікюра, місто Київ, метро Лівобережна. Ми успішно працюємо вже п'ять років як б'юті-студія. Ось, починала я, звісно, років шість так назад з маленької студії в двадцять квадратних метрів десь, як частний майстер. Ось, і потрошечку моя студія переросла до початку війни в сто сорок квадратних метрів. Була власна школа манікюру, я вже вчила інших майстрів з інших салонів і, ну, звісно, і для себе. Ось, але війна, звісно, внесла невеличкі корективи. Коли ми всі поїхали з Києва, да, хто куди, я якийсь час прожила в Буковелі. Ось, і війна внесла корективи в моє життя і повністю змінила всі погляди.
В Буковелі випадково не відкрили салон, поки... поки...
В Буковелі я, до речі, попрацювала майстром, тому що якийсь час посиділа в готелі, все це прекрасно, але прийшлося, да, закатати рукава, йти працювати там, тому що майже всі дівчата з столиці були в Буковелі, всі плакали, всім треба був манікюр, то я пішла, да, туди працювати.
О.
А, дуже відомий готель, не буду говорити назву, ось так.
Не треба.
Е, і я пропрацювала там місяці півтори, мабуть, і мені дуже сподобалось, бо я коли повернулася до Києва, в мене, мабуть, клієнтів десять-п'ятнадцять, які повернулися жити до Києва, зараз ходять сюди до нас в салон.
А я думаю, ви прямо з Буковелі їх забрали до Києва.
Да, але, звісно, коли почалася війна, було дуже багато пропозицій перевести як готовий бізнес, а саме салон і до Львова, і до Буковелі. Було дуже багато пропозицій за кордон. І не повірите, мабуть, в перший раз в житті я завжди хотіла в Європу, я завжди хотіла масштабувати бізнес. Але, мабуть, першого разу а, мені не схотілося їхати за кордон, все перевозити. Ось я, в мене була надія до останнього, що ми повернемось. І я коли поїхала, то майже весь мій колектив залишився в Києві. Тобто, ну, можливо, там дві-три людини виїхало, і все, і вони всі чекали. Ось, і, мабуть, через місяця два, чому я дуже здивувалася, <laughs> війна війною, але всі дівчата писали, ну що там ви працюєте, там відчиняйтеся вже.
Це українки, да? От під час війни, але хочуть бути красивими.
Да, давайте. Так, вони всі, багато хто залишився в столиці, і всі писали, давайте вже щось робити, ну а що? Так, і майстри мені вже почали писати, що да, Лєра, давай вже відчинятись, чи щось треба робити. І то ми вже повернулися, і м- ми стикнулися з новими реаліями, так би мовити, і я вирішила а, мінімізувати всі а, витрати, тому що в мене було дуже здорове приміщення. Я розуміла, що буде зима. Я та людина, яка знає все наперед і дивлюся. І, да, і було зрозуміло, що будуть такі ось проблеми зі світлом, з опаленням. І треба було щось робити. Я довго не роздумуючи, орендую зовсім нове приміщення в цьому ж районі, роблю капітальний ремонт, воно в три рази менше, але повністю готове під мій штат. У мене працює дев'ять дівчат в колективі, і для нас там було ідеально. Школу, звісно, мені прийшлося закрити, тому що я вирішила зайнятися новим проєктом, і в мене вже не було на це часу. А, ось, і ми переїхали до нового приміщення. А, працюємо далі, всі наші клієнти ходять до нас і далі. Зараз викручуємось як можемо, з генераторами, павербанками, але працюємо. Люди все розуміють. Зараз дуже багато пішло пропозицій від нових майстрів, просяться на роботу, бо зараз, знаєте, в кого є генератор, той рулить цим процесом. Але в нас, на жаль, немає більше місця для нових кандидатів. Ось.
Ну, тобто я розумію, що, в принципі, умовно кажучи, вам вдалося а, там за два місяці повноцінно відновитися. Ви, ну, трошечки, скажімо так, все зайве прибрали, да, і тепер я так розумію, що ви вийшли, в принципі, на нормальні об'єми, і, але стикаєтесь з проблемами тільки ось цим електроенергії генератора, чи, можливо, там, не знаю, трошки персонал якось помінявся. Як от ви відчуваєте, що змінилося у вашій оцій сфері, в ніші цій?
Ну, можу сказати, що в плані фінансово, звісно, всі ми потерпіли якісь там втрати в той час, коли вже почалась війна, і коли ми всі поїхали, все бросили і ніхто не працював. Але коли повернулися і почали знову, і коли ми вже переїхали, весь заробіток повернувся. Тобто ми зараз працюємо, ми багато не втратили, я так скажу. І весь колектив, який був до війни, і зараз він залишається в старому складі. Ось, ніхто нікуди не пішов. І хочу сказати, що після війни, а вже ж всі все переоцінили. Весь колектив, всі, звісно, трошки змінилися, всі стали ріднішими. <laughs> Ось, і більше вже ціниться якісь другі речі. І зараз, так, єдина в нас проблема – це, звісно, світло, але хочу сказати, що коли я відкривала свій здоровезний салон сто сорок квадратів, це перепало прямо коли почався коронавірус. І ми зачинились, і ми втратили там бешені гроші, тому що були там мільйони вкладені в те приміщення. <laughs> Ось. І коли почався коронавірус, я думала, та все, ну, ну куди гірше? Ну, <laughs> як виявляється, що ми така нація, що можемо пережити реально все. Ну, це правда. І да, зараз е, з генераторами, з павербанками, але працюємо, гріємось, шампанське клієнтам наливаємо. <laughs> Так, є, є в нас таке, да, по суботам ми всіх пригощаємо, то приходьте.
Нормально ви грієтесь. Ага, зрозумів, зараз черга вже вибудується.
<laughs> Так, ми всім наливаємо шампанське і з самого ранку до вечора.
Валерія, хотів би вас запитати. Ви казали, що спочатку ви були майстром, потім ви вирішили відкрити свій бізнес.
Угу.
Ви вчилися цьому, як ви прийшли до цього, і чи важко було на початку, да? Десь ви, ну, просто знаєте, типу, це зовсім інший рівень, да, умовно кажучи, да?
Угу.
А чи не набили якихось, не знаю, не, падінь не було, чи якісь проблеми не ставали, чи ви, так, як то кажуть, поетапно підготувались? Трошки про це.
Звісно, були граблі, були проблеми, без цього ніяк. Я починала е, свій е, шлях в двадцять років, так. Хочу сказати, що в той час відкрити ось такий бізнес, як в мене зараз, там студія манікюра, було дуже легко. Головне було бажання, і я вам хочу сказати, в мене якогось капіталу зовсім не було ніякого. Це було маленьке приміщення, там п'ять тисяч гривень оренди за місяць, тобто зараз це, ну, зовсім. Зараз це умножить на десять, і то не хватить. <laughs> Ось, і тоді я починала, так, було дуже багато пройдено курсів, я відкрила свою студію, мабуть, за перші три місяці я вже собі набила стільки клієнтів, що я вже не могла сама їх всіх обслуговувати, я знайшла помічницю, і буквально через чотири місяці ми вже переїжджаємо в нове приміщення, більше. У мене було дуже багато переїздів, і це нормально, я вам хочу сказати, тому що коли ти на одному місці, ось так в тебе все добре, і ти такий сидиш, в цьому немає ніякого розвитку. Ось, і в мене ніколи не було страху кудись переїжджати, щось змінювати. Да, і в мене так потрошечку почав рости мій штат. Потім з'явився, з'явився адміністратор. Спочатку, звісно, я була за майстра, за адміністратора, за прибиральницю, тобто я робила абсолютно все, я працювала двадцять чотири на сім, і хочу сказати, що це мені тоді було там двадцять років, і коли я почала заробляти, ну, на той час, якщо там не збрехати, да, то це було супер багато, я була в шоці, що на манікюрі можна так заробити.
Гарно.
Ось, і думаю, треба ж це все масштабувати, і я почала набирати, набирати майстрів, і, мабуть, через два-три роки роботи в цьому меншому приміщенні я вже вирішила капітально відкриватись. І тоді так, я стикнулася, що коли я працювала сама на себе одна майстром, я заробляла більше, <laughs> ніж коли я вже набрала там, не знаю, п'ять дівчат, і ось, і всім треба було зарплати, і всіх треба було навчити, і я заробляла в п'ять разів менше. На жаль, так воно і працює. Через це треба пройти. Зараз, звісно, мені вже бізнес приносить кошти, і я в салон приїжджаю там раз в два тижні, дуже рідко. Але це все зайняло п'ять років, щоб зрозуміти, як воно працює, і довести до ладу. І що саме головне, чим ми виділяємося з інших студій манікюру, тому що я сама як власниця, я й майстер, і в мене кожен майстер, який працює в студії, пройшов через моє навчання. І в нас кожного дня дівчата-майстри ведуть отчетність. Вони кожного майстра знімають свої роботи до після і в кінці дня скидують, і я перевіряю, контролю кожного вечора всі їхні роботи. Якщо щось не так, то ми зразу це виправляємо і дзвонимо до клієнта. Е, да. Е, <laughs> Ні.
Виправляти приїжджаєте вже ви особисто.
Ну, іноді можу. Ось. І е, не багато салонів можуть собі таке дозволити, тому що е, не завжди власник е, майстер і е, розбирається в тому всьому, і не завжди салон може найняти такого фахівця. Це дуже мало в яких салонах є такі, така людина в штаті, яка контролює якість і сам там старший майстер, да, чи навчає інших. Зазвичай всіх кудись відправляють навчатися, от. І за цим треба слідкувати кожного дня.
Тобто, фактично, ви і можете пояснити велику кількість клієнтів, які к вам, до вас приходять, і, як ви сказали, ви, в принципі, за допомогою цих клієнтів і розвиваєтесь активно, саме контролем за якістю, і це вперше, чим ви фактично пишаєтесь, це якістю.
А, да, ну, звісно, якість то ще це зараз багато крутих майстрів. А, що самого головного, а, зараз а, сфера манікюру йде дуже круто вперед, і зараз вже, вже недостатньо вміти просто там гарно робити манікюр, там гарно покривати нігті і так далі. А, ми вже...
Є сучасні технології.
Ми вже зараз за здоров'я і безпеку переживаємо клієнтів.
Ага.
На жаль, зараз появилося мільйони просто виробників цих гель-лаків, баз, там, гелей, все для нашої роботи. Льють, якщо чесно, все підряд в ті баночки <laughs> і роблять дуже круту собі рекламу.
Угу.
І майстри просто біжать, те все купують, не розібравшися, що туди наливають. Ось, е, в чому е, наш плюс, тому що я е, розбираюся в хімії матеріалів, всіх, з якими ми працюємо, розповідаю це майстрам, і, на жаль, можна матеріалами так нашкодити нігтьовій пластині, що просто дівчина може один раз сходити на манікюр, їй можуть зробити кислотною якоюсь базою манікюр, зробити опік нігтьової пластини, і ці нігті треба зрощувати півтора року. Тобто людина ходить без нігтів, вони ось так просто відпадають від пальців. Це дуже страшно. І це зараз дуже часто.
Навіть звучить страшно.
І це часто зараз, повірте. <laughs> Тому так, ми дуже переживаємо за безпеку, ми проходимо всі наші матеріали, робляться спеціальні на лакмусових бумажках тести, якої кислоти всі ці матеріали. Тобто нормальний майстер повинен знати рівень кислотності матеріалів. Цього дуже мало хто знає, мабуть, процентів десять із ста майстрів. Ось, але це зараз дуже важливо.
Угу.
І якщо майстру спитати там, а ось е, якої кислотності ваш матеріал, і вона не знає відповіді, це вже нема про що говорити.
Я зрозумів, Валерія тільки що отак от двома словами прибрала половину конкурентів.
<laughs> Та-да-да. Більше половини, я вам хочу сказати.
Чудово. Я ще хотів сказати, запитати, обожнюю, коли у дівчат класні ручки, красивий манікюр, на це я звертаю увагу, ну, ледь не вперше при погляді на дівчину, тому завжди на це звертаю увагу. Скажіть мені, будь ласка, таке питання завжди мені цікавило. Де оця та тонка грань між трендом, да, і, е, ну, я не знаю, як це правильно сказати, естетикою, можливо, тому що тренд не завжди є естетичним.
Угу.
От, наприклад, для мене особисто оці от довгі такі пазуряки виглядають, ну, м'яко кажучи, не дуже.
У мене коротенькі.
Ну, от, але, ну, от дівчата там іноді хочу. Е, чи майстер е, може впливати на це якось?
Угу.
От трошечки це мені цікаво, таке, знаєте, за лаштунок трошки заглянути.
А, так, дивіться, а, зараз у нас ера Інстаграму, і а, там, щоб якось себе продвинути, бути крутою студією майстром, ми повинні викладати якісь крейзі манікюри нереальні, щоб там було багато просмотрів, там, коментарів, лайків і так далі. І м, люди, коли бачать, в кого, знаєте, є дівчата теж крейзі, і вони хочуть такий манік. Ось вона собі подивилася і прийшла. А по факту такий манікюр може зробити то, тільки той інструктор, а, а, і вона там одна на мільйон, що вона може зробити такі нігті. Ось, і дівчата несуть ці всі картинки так, щоб їм зробили, але, на жаль, то займає дуже багато часу. І, ну, дуже рідко там, із десяти клієнтів, навіть з двадцяти, може тільки одна захотіти якісь довгі нігті там з камінчиками, з якимись квіточками і так далі. Все ж таки зараз всі слідять за трендами, зараз е, в моді в нас естетика, коротенькі, нюдові, світлі там нігті, однотонні, без яких прикрас. Зараз майже ніхто не робить вже дизайнів. І ми цьому дуже радіємо. <laughs> Ну, я вам, я вам хочу сказати, звісно, в заробітку для майстра вигідніше робити там різні дизайни і так далі.
Я вам скажу, я теж.
Ну, для психіки, звісно, <laughs> краще.
Оточуючих.
<laughs> оточуючих і для психіки майстра, тому що іноді бувають таке, хочуть щось зробити, що...
Але майстер може переконати? Чи може, да?
Так, так. Але ми все ж таки завжди, звісно, клієнт завжди правий, але в нас вже, знаєте, такі клієнти, які ходять е, роками, е, і вони вже настільки нам довіряють. Ось коли я працювала майстром, зараз вже не приймаю клієнтів, раніше приймала. До мене просто приходили: Лєра, мені як завжди, щоб гарненько було. Все, їм все одно, який колір це буде, яка довжина. Вони знають, що це буде круто, класно, гарно. І в нас всі майстри працюють дуже давно, і клієнти майже, ну, шістдесят відсотків точно довіряють майстрам. Ну, сорок десь у них вже свої от вподобання, і ми підлаштовуємось і знаходимо компроміси.
Але ви працюєте, я думаю, над збільшенням цього проценту.
Так.
Друзі, ось така на сьогодні класна бесіда. Гордєєва Валерія, власниця студії Гордєєва Nail Art. Валерія, будемо закінчувати. На кінець розкажіть мені, будь ласка, такі побажання для дівчат, для українок, як для тих, хто ходить до вас, так і для, можливо, саме тих людей, які задумуються все ж таки бізнес зробити чи не зробити, чи, можливо, працювати краще на когось. Буквально декілька слів.
Якщо е, чесно і від себе, як дівчина, е, звісно, якщо у вас е, дуже багато амбіцій, сил, і у вас немає дітей, чоловіка і дуже багато вільного часу, то йдіть, від...
От і знову ж таки, так, знаєте, звузили кількість.
<laughs> ідіть, відкривайте так салони. Але я хочу сказати, що конкуренція нереальна, щоб виділятися, треба пахати двадцять чотири на сім, це правда. Якщо у вас скільки є часу, то йдіть, пробуйте. А якщо чесно від себе, так, то м- я знаю зарплатню, яку отримують майстри в салонах по манікюру. Це дуже гарний заробіток. І краще працювати на когось, якщо чесно. Просто треба обрати місце, де дуже комфортні умови роботи. Ось така рекомендація. Якщо є е, якийсь капітал, дуже багато вільного часу, звісно, пробуйте. Але вийде, на жаль, така статистика, там із п'ятьох у одного і не факт. <laughs> Ось якось так. А на когось працювати, звісно, круто, тому що за тебе роблять все. Всі матеріали купують, рекламу роблять, дають комфортне місце роботи і так далі.
Отже, дівчата, дослухайтесь. Професіонал пройшла вже певний е, шлях, вже розуміє, що говорить. А, дякую вам дуже за класну бесіду, за позитив. Я вам бажаю і надалі розвиватися, масштабуватися, збільшуватися. Вийдіть нарешті на світовий рівень і покажіть їм всім, який повинен бути манікюр, який повинен бути сервіс. Бо ж Сто-п'ятсот разів чув від українських дівчат, які повертаються з-за кордону, які хапаються за голову і кажуть, боже, який же ж там жах, і як круто в Україні.
Угу. Да.
Тому покажіть світу, як треба працювати в цій сфері.
Обов'язково. Дякую вам за ефір. Було дуже приємно.
Дякую вам. Аналогічно, дуже приємно, у мене дуже сьогодні класна гостя, красива і цікава, Гордєєва Валерія, власниця студії Гордєєва Nail Art. На цьому будемо закінчувати нашу класну бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Всім до зустрічі.
Експертна думка.